Ведмедик Паддінгтон один вдома. Автор Майкл Бонд. Одного ранку місіс Браун і місіс Берд пішли на цілий день у справах і залишили Паддінгтона займатися господарством. Я помию весь брудний посуд, який залишився після сніданку, пообіцяв ведмедик. А якщо вистачить часу, зроблю генеральне прибирання. О Боже! Перелякалася місіс Браун. Боюся, добром це не скінчиться. Як тільки за дорослими зачинилися двері, Паддінгтон приступив до роботи. Він вимив всі брудні тарілки, чашки і блюдця і поставив їх в сушарку. Потім він витер пилюку, виправ усі ганчірки і рушники і повісив їх сушитися. Розвішивши білизну, вирішив спекти шоколадний торт. Йому дуже захотілося влаштувати сюрприз для місіс Браун і місіс Берд. Паддінгтон любив готувати і незабаром вже щосили змішував у великій мисці борошно, какао, цукор і молоко. І ось тісто готове. Ведмедик запустив у нього лапу, щоб спробувати, яке воно на смак. І тільки тут помітив, скільки борошна і какао потрапило на стіл. Найгірше те, що підлога під ногами хрумкотіла, тому що на ній лежав цукор. Довелося дістати пилосос. І тут почалися неприємності. Ведмедику хотілося швидше навести порядок на кухні, і в спішці він надів шланг не туди. Замість того, щоб всмоктувати повітря, пилосос став його видувати. Весь пил, який зібрали раніше, вилетів назовні і чорною хмарою завис в повітрі. Паддінгтон мало не сів на підлогу від несподіванки. Пил тепер був всюди – на вимитих тарілках, чашках і блюдцях, на ганчірках і рушниках, які він повісив сушитися, на столі, на стільцях і на підлозі. Пил навіть потрапив в тісто. Паддінгтон зрадів, що вирішив спекти саме шоколадний торт. У коричневому тісті пил буде не так помітний. Довелося ведмедику починати все спочатку.
Він перебрав посуд, потім виправ ганчірки й рушники і повісив їх сушитися. Витирати пил тепер було нічим. Довелося збирати його пилососом. На цей раз Паддінгтон декілька разів перевірив, чи прикріпив шланг куди треба. Прибирати пилососом виявилося дуже цікаво, і деякий час Паддінгтон витратив на те, щоб написати на столі своє ім'я. Тільки діставшись до літери «Д», він зауважив, що миска з тістом спорожніла. Ведмедик заглянув в трубку і став думати, що ж тепер робити. Паддінгтон був не з тих ведмедів, які легко здаються. Він ще раз подивився на трубку, і у нього з'явилася ідея. Нехай пилосос ще раз повторить те ж саме. Він знову прикріпив шланг не туди, куди треба, відійшов в сторону і став чекати, коли тісто вилізе назад. Секунду другу нічого не відбувалося, і ведмедик вже хотів поколупатися в шлангу ложкою. Але тут пролунало гучне шипіння. Тільки що кухня сяяла чистотою, а тепер вона виглядала так, ніби на неї пролився шоколадний дощ. Паддінгтон сумно озирнувся. У кухні стало навіть брудніше, ніж раніше. Такого розгрому він ніколи ще не бачив. Ведмедик сумно зітхнув і в третій раз за ранок почав усе спочатку. Він перебрав посуд, потім виправ усі ганчірки й рушники і повісив їх сушитися, потім вимив підлогу, протер стіни і начистив стільці і стіл, так, що вони заблищали. Він все відмив до блиску, крім самого себе. Але було вже пізно. Біля вхідних дверей пролунав дзвінок. «Паддінгтон!» – вигукнула місіс Браун. «Що з тобою? Ти здоровий? Ти весь в якихось плямах». «У коричневих плямах», – уточнила пані Берд. Паддінгтон подивився на себе в дзеркало і тільки тут помітив, як він вимазався. «У мене, місіс Берд, здається, прибиральна висипка», – сказав він. Місіс Берд поспішила на кухню і з подивом побачила, що там панує бездоганна чистота. Вона правда замислилась, чому цей висип виступив не тільки у Паддінгтона на мордочці, але і на його плащику, і на вусах, але вголос нічого не сказала.
Йшов би ти наверх і прийняв гарячу ванну, сказала вона. Паддінгтон вирішив, що він так і зробить. Він дуже втомився після важкого дня. Пізніше, коли він уже заліз у своє ліжечко, місіс Браун принесла йому вечерю на підносі.
Виглядаєш ти краще.
Сказала вона.
Схоже, тобі просто треба було відпочити.
Це я не від генерального прибирання покрився плямами, сказав ведмедик.
А тому, скільки всього довелося прибирати потім.